Усім привіт! Сьогодні я вирішила з вами поговорити про дисципліни, які напряму будуть пов'язані з стоматологією на першому семестрі другого курсу. На цьому курсі у вас з'явиться дисципліна, яка буде називатися «Вступ до стоматології», і складається вона аж одразу з чотирьох напрямів. І, власне, в першому семестрі ви будете вивчати хірургічну стоматологію та ортопедичну стоматологію. І якщо забігати наперед, то в другому семестрі другого курсу у вас буде терапія, а також ортодонтія. Але так як я зараз тільки закінчила перший семестр, то будемо говорити про ті, які я вже пройшла. Якщо казати про хірургію, то вам обов'язково потрібно буде пригадувати, які нерви, які зуби іннервують. Тому що саме основне, що ви будете вивчати, це анестезії, де її колоти, які зуби при цьому будуть знеболюватися, і тому потрібно буде пам'ятати, де який нерв і проходить. Також ви вивчите весь інструментар, який потрібен для видалення того чи іншого зуба. Чогось сильно складного насправді на цій дисципліні не було. Ось це от саме основне, що я назвала, те ви і будете вивчати всі десять пар. Ну і потім буде П К. Після хірургії у вас почнеться ортопедія, трошки складніший предмет за хірургію. Одразу вам покажу, скільки матеріалу і скільки папіру в мене пішло на те, аби підготуватися до П К. Тут же потрібно буде знати види коронок, класифікації дефектів зубів за Кеннеді, Бетельманом і вміти це застосовувати. Вам на П К будуть показувати моделі зубів, і ви маєте назвати, який це клас дефекту та який це підклас. Також на парах ви ще будете робити відбитки одне одному. З групою закуповували альгінатні маси і також ложки. Ось, наприклад, мій відбиток, який мені робили, це верхня щелепа моя. Ті, хто підписані на мій Т Г К канал, ті знають. І взагалі потрібно буде знати, які ложки під який випадок підбирати, які маси підбирати під який випадок. Але насправді навіть ортопедія пройшла нормально, і обидва ці напрями цієї дисципліни я закрила на четвірки. Тому готуйтеся, що на другому курсі ви вже будете прям так гарненько вступати в стоматологію. Будете вже вміти робити анестезії і робити відбитки. Ну а в наступному семестрі, як я вже зазначала, у мене ортодонтія та терапія, тому продовження слідує.